Дивіться сьогодні у випуску новин. В Арбузинці продовжуються протести. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» виступило на підтримку тридцять четвертого батальйону. В Арбузинці продовжуються заворушення у громаді через вимогу жителів відсторонити від посади місцевого голову райдержадміністрації Олександра Палія. Нагадаємо, що мешканці села вже виходили на вулиці з акцією протесту. двадцять сьомого липня з цього приводу було скликане зібрання, на яке запросили представників влади, депутатів районної та обласної рад, аби люди могли поспілкуватися з ними для виявлення шляхів вирішення цієї ситуації. Була зачитана резолюція протесту, яку жителі села планують надіслати президенту України.
Резолюція акція протесту. В Арбузинському районі протягом останніх вже майже двох років склалася досить складна ситуація з питань соціально-економічного, культурного розвитку. Не кращі справи із станом доріг, пільгового перевезення, створення робочих місць, залучення інвестицій тощо. Мало уваги надається малобезпеч... малозабезпеченим багатодітним сім'ям. Виконавча влада на чолі з головою адміністрації Палієм значно недопрацьовує виконання делегованих повноважень, ігнорує думку депутатів, рядових людей. Олександр Палій лише займається захопленням земель з числа невитребуваних паїв для свого збагачення. Покращення життя в громаді не відчувається, на випадки воно погіршується. Питання децентралізації проводиться односторонньо. Замість того, щоб зберегти єдину громаду Арбузинщини за спиною, за спинами людей, все робиться для того, щоб виділити, виділити північну частину від району, відділити повну частину від району. Вимагаємо негайно звільнити із посади, займаної посади голови райадміністрації Олександра Палія. Заявляємо, що в разі її невиконання змушимо будемо вдатися до більш радикальних дій. Надіслати цього листа президенту, Кабінет міністрів, облдержадміністрації, облради.
На сьогоднішній день дана резолюція зібрала близько двохсот підписів людей, що незадоволені керівництвом Палія. Вони висловили надію на те, що президент прислухається до народу і допоможе вирішити цю проблему найближчим часом.
Якщо вже є дві недовіри, якщо вже є такі вимоги, голова адміністрації повинен прийняти для себе таке вольове рішення і піти хоча б ради того, щоб не було такого протистояння в районі. Не потрібно сьогодні, і так у нас важка ситуація. І так ми, і так є війна, і так люди вже десь накалені до до певного рівня. Тому цей рівень накалу потрібно знижувати.
Депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» розповів, із чого все починалося і чим у даній ситуації обурена громада.
Я знаю, що вже більше півтора неділі тут зібралися люди із Арбузинки, які виступають за те, щоб було виконана постанова районної ради про відсторонення голови районної адміністрації Палія. Ну, по-перше, я думав, що це акція несерйозна, але я бачу, що ці люди налаштовані стояти до кінця, і в них для цього є підстави. Ну, по-перше, Палій виявився абсолютно не готовим до цієї посади, ні в моральному плані, ні в психологічному плані, ні в плані досвіду, ні в плані професійному. І на протязі двох років у нас в районі після вже Майдану, після революції нічого абсолютно не змінилось, на жаль. Я, мені, як учаснику Майдану і цих всіх подій, які відбулися в Києві, на головній площі нашої столиці, мені боляче дивитися на свій район, який, значить, абсолютно нічого не змінилося із тих часів, коли, ну, правив у нас був президентом Янукович. І зараз ця людина виявилася нездатною професійно, нормально управляти цим районом, тому вона повинна піти.
За словами депутата облради, для кожного, в кого є управлінські повноваження, головне найперше справлятися із кричущими проблемами населення.
Район потерпає від бездоріжжя, в районі закриваються школи, в районі практично не залишилося своїх районних організацій. Вони зараз знаходяться або в місті Южноукраїнське, або в селищі міського типу Братське, або в інших населених пунктах. Зараз взагалі, ну, в зв'язку з децентралізацією, Арбузинський район практично, ну, він буде по великому рахунку знищений. Ну, я вважаю, що це не піде на шкоду нашій Арбузинській громаді, тому нам необхіден, на мою, на мою точку зору, свій арбузинський голова районної адміністрації.
Сергій Чмир зазначив, що готовий підтримати народ у їх виборі, а тому піде людям назустріч, щоб допомогти встановити справедливість.
Вчора у нас була сесія обласної ради. Вчора я бачив пікет Під стінами обласної ради арбузинців. Пікет ось звідси, від цього Арбузинського майдану. Там, наскільки я знаю, п'ять людей на чолі із Ігорем Володимировичем пікетували обласну раду і показували свою думку. Вони дали мені своє звернення. Я розібрався в обстановці і підтримую цих людей і наших людей, жителів нашого району.
Залишається сподіватися, що проблема вирішиться швидко і жителі села Арбузинка врешті-решт будуть задоволені роботою свого голови райдержадміністрації. До відновлення справедливості та гідного вшанування бійців тридцять четвертого батальйону «Батьківщина» закликає Верховного головнокомандуючого Збройних сил України командування батальйону. Каже, що у зоні АТО військові підрозділу звільнили шість населених пунктів, серед яких і місто Торецьк, колишній Дзержинськ.
На блокпостах было большое скопление террористов, и наши ребята попали в засаду. В этих боях были потери, командир роты погиб, погиб, значит, также сержант <clears throat> нашего батальона, есть ранения. Батальон принимал участие непосредственно и самое активное в освобождении этого города. Тем не менее, по документам в Генеральном штабе тридцать четвёртый батальон «Батькивщина» отсутствует как подразделение, участвующее, участвующее, <clears throat> принимающее участие в освобождении этого данного населенного пункта.
Бійці батальйону запевняють, що за весь час служби не віддали ані клаптика української землі окупантам, та нині про їх заслуги перед батьківщиною керівництво держави чомусь забуло.
Добробаты – это тоже армия Украины. Они знают, что такое штурмовать, они знают, что такое оборонять, что такое держать оборону, что такое находиться в окружении. Такова была тактика украинской армии. Мы все делаем одну работу, мы защищаем сегодня Украину.
Ну, просто хочется, чтобы все знали, не ради там себя, а ради тех, кто погиб, ребят.
У фракції «Батьківщина» зазначають, участь батальйону в боях за українські міста і села замовчується нині зумисно, а тому депутати звертатимуться до головного головнокомандуючого Збройних сил України з вимогою відновити справедливість щодо батальйону.
Два роки тому цей батальйон брав участь у звільненні українського міста Торецьк, колишня назва цього міста Дзержинськ, яке було окуповано російськими військами, було окуповано найманцями, і саме бійці батальйону «Батьківщина» приклалися до того, щоб це місто було звільненим. На жаль, герої України, справжні герої, котрі зброєю в руках захищали територіальну цілісність і незалежність України, так і не є належним рівнем пошановані в українській державі.